Яке відношення вуглець має до християнського блогу? Так от, вуглець С14 – це природній і науковий доказ молодості Землі, який підтверджує біблійну теорію походження світу. І так як археологи знаходять вуглець в рештках вимерших тварин, в рештках різних динозаврів, в рештках якоїсь стародавньої деревини, в рештках земних порід, це говорить про те, що Землі не мільйони років, що динозаври вимерли не мільярди років тому. Це говорить про те, що Землі не більше як 6 тисяч років. Адже вуглець розкладається за 5 з чимось тисяч років. А якщо він знаходиться в рештках цих тварин, значить, вони померли не більше, ніж 5 з чимось тисяч років тому. Ось це і є зовсім неприхований, відомий для всіх, невидуманий доказ того, що еволюція помилкова. І це може перевірити кожен. Ця інформація про вуглець, як ми бачимо, знаходиться у вільному доступі. Вона знаходиться в Вікіпедії, в інтернеті, в шкільних підручниках. І чому ми тоді далі продовжуємо вірити в теорію еволюції і в те, що Землі мільйони років, чому ми відвертаємось від біблійної теорії створення світу, створення людини і всього живого на ній? Тому що, по-перше, ми ніколи не аналізували цієї інформації. Я, наприклад, не старалась якось перевірити це, хоча й підозрювала, що, можливо, це неправда. І сприймала теорію еволюції просто на рівні віри. Віра в подібні теорії – це обман самих себе. І щоб не бути обманутими, щоб дійсно знаходитись в істині і в правді, потрібно вивчати Слово Боже. Адже навіть наука вже зараз доводить, що воно є істинне. Амінь.